I'm a bear, I'm a bear, a bear.
Всім привіт! З вами знову я, Тіма, і я забувся вам показати всі стікери в черепашому місті. І тому я хочу зараз записати відео і саме показати. І тому і ще я хочу зібрати всі монети та всіх мішок. Так як це дуже важливо, щоб перейти на іншу локацію. Так що запасіться терпінням, ну а ми будемо записувати. Я зараз буду збирати всі монети і також до будинки черепах ви теж оглядаєте, так як в них також є монетки. Це не рахується як грабіж, просто так потрібно всю гру грати. Як ви бачите, я вже знайшов 8 монеток. Також це відео, воно якби не засчитається за відео. Ну, засчитається, але сьогодні вийде ще одне, а може й два відео, тому що я взагалі планував сьогодні записати Майнкрафт. І тому, подивившись це відео, я побачив, що я забувся вам дещо показати. І зараз буду показувати. Як ви бачите, тут написано 11 з 225. І мені треба знайти 125 монеток для того, щоб допомогти цьому місцю. Но монетки ці не заберуться, що у вас було. Також, хто не помітив на попередньому відео, тут є секретні кімнати. Я зараз вам їх покажу. От тут також монетка. І ці секретні кімнати, як ви могли помітити на першому відео, хто не дивився, бажаю подивитися. Отут от є така от кімната.
Секретна. Я її показував, як її проходити, але я не зібрав всі монети. От ми на цьому місці. І тепер ми виходимо з цієї кімнати. І ще я в попередньому відео казав, що під водою також є монети. І ось тут. Ми збираємо всі стікери, крім одного, так як я дивився інформацію про той стікер і чогось мені нічого такого не написало. І тому на цьому аккаунті у мене одного стікера не буде. Повезло тим, хто вже цей. Я вже знайшов цей стікер. І виходить так, що зараз цей стікер непонятно де, і він може бути навіть тут. Ну, я дивився відео, і я думаю, що то монтаж. Ми зараз це також перевіримо. Що додали замість того стікера, про який я кажу, такий черепаха з очками, додали торт. Я в це не вірю, тому що там було видно монтаж, і тому я думаю, що це неправда. Тому зараз ми це перевіримо. Ви можете писати в коментарях, в які ігри мені також пограти. І все-таки це неправда. Бо на відео тому було показано, що тут є стікер. Ну, як ви бачите, це неправда. Ну, зараз я покажу вам ще один стікер, тільки зберу оцю монету. Таким чином. Також сьогодні вийде відео або про Дорс, або про Майнкрафт, або і про Дорс і Майнкрафт. Це залежить вже від того, чи вспію я записати і Дорс, і Майнкрафт. Якщо не вспію, то я виберу щось одне. До речі, цей стікер, про який я говорю, він зараз він тут.
Головне зараз не програти. Як останній. От так ми його обдурили. За те, що він нас чуть не вбив. Вот цей стікер. Типу Мону Лізу. Я сам з цього стікера сміюсь. Також монетки нам треба збирати, щоб купляти ящики, а за ці ящики, ой, а в цих ящиках нам може пощастити і випасти якийсь прикольний скін. Я вам покажу зараз, коли ми пройдемо. Також дехто не вміє проходити от цю от міні-ігру. Ну, вона, в принципі, легка. Я не називаю вас дурними, хто не вміє пройти цю міні-гру. Зараз я вам все покажу. Треба, щоб всі ці важелі були включені. Ми пускаємо шар, тут так робимо, тут так робимо і тут так робимо. І все, ключ в нас. Як ви бачите. Також тут є золоті мішки. Золоті мішки — це типу. Ми їм допомагаємо за дуже короткий час. До речі, ми вже майже знайшли потрібну суму. Я зараз спробую ще раз цей стікер знайти, але ні, все-таки його тут нема. Тому оце от я давно пам'ятаю, як я ще не міг це пройти. А тепер я можу це пройти. Того, що я вже краще граю, а тоді я був взагалі нубом. Ми отак от робимо і падаємо.
Ну, це комусь тяжко, комусь ні. Мені, наприклад, ця от перешкода не тяжка. А також цей ключик. Не треба проходити цю перешкоду, щоб отримати цей ключик. Можна сюди стрибнути. Або якщо у вас не вийде сюди стрибнути, то хоча б на дерево і вже з дерева стрибнути сюди і на ключик, на ту платформу. І ми допомагаємо ще одному мішці.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
І реклама. І в нас починається реклама. Я виключу інтернет, щоб її не було. Все, я інтернет виключив, чуть-чуть підлагало, а потім розлагало. Да, так, нам ще одну монетку потрібно, щоб допомогти тому ведмедю. Come on. І ще я забув вам показати. Ще я вам забув показати, для чого потрібен ящик. Ви типу так сховались, і він бах, і з'їв. От це ящик або коробка, як ви її називаємо. Я чогось називаю ящик. А він передбачив, що це буде. Ми забираємо всі монети. Ви не думаєте, що я йду в цей колодязь? Я йду забирати монети, так як у нас задача забрати всі монети. І тому от, як ви бачите, тут і потрібна оця коробка. Її потрібно поставити на оту штуку. Але почекайте.
Да уж, це не дуже потрібно, але я вам покажу для того, щоб хто не розуміє, на що ця коробка, я ж камінь, то от, ми її поставили сюди, типу, воно вже не нагинається. І от ми, типу, забрали ключик і освободили ведмедя. А і ще тут є потаємна кімната. Кімната. Почекайте. О, ну, а я й не знав, що так можна. Де. І нам не вистачає лише 5 монет. І де вони? От ви десь тут бачите ще 5 монет. Я особисто ні. Ну, то таке. Зараз ми ще раз вб'ємо цього боса. Давай. Щось без звуку взагалі. На тобі. Ха, куда ти? Я взагалі з іншої сторони. Ну ти мав. Уй. Як бачите, він дуже легкий. Він не може попасти в ціль, від якої міліметр. А я йому піддався взяв. А він ліг там, де він лягає отут. От. Він же ж тут і мав лягти. Да уж. Мого друга таке саме було. І нам ще одного ведмедя потрібно спасти. І ще 5 десь знайти. Надіюсь, що вони тут. Тут одна. Мені ще потрібно 4. Ну, ми, звісно, допоможемо цьому ведмедю.
Я не розумію, де ще може бути монета. Не розумію. Я ж вже всюди ж ніби цікаво. Не всюди. І по-любому в якомусь з цих будинків є. Да, все, ми в цьому будинку були, так? Так, ми в цьому будинку були. Ну, а з вами був я, Тіма. Всім до зустрічі в нових відео. Скоро вийде десь через кілька хвилин, чи через одну годину вийде нове відео, чи навіть через півгодини вийде нове відео з Майнкрафту. Тому всім удачі, па-па!